Є час,
коли камінь наріжний зброя,
і час, коли камінь
діло і хліб. Є час, коли світ починають двоє,
і час, коли двох розділяють світ.
Є час, коли небо утримує воду,
і час, коли гине в воді родовід.
Є час, коли світло іде зі сходу,
і час, коли темрява сходить на схід.
Є час, коли морок ховає минуле,
і час, де майбутнє суцільна пітьма.
Є час, коли миті свистять, ніби кулі.
І час, де ніякого часу нема.
Є час для молитви
й благої довіри.
І час, де прокляття засліплює зір.
Є час поклоніння останньому звіру.
І час, коли віри лякається звір.
Усе, що триває,
триває у часі,
а все, що стається,
залежить від нас. Буття
тільки шанс на любов і на щастя.
Лови і живи, поки маєш ще час.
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 Лови і живи, поки маєш ще час.